Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаємо вас на цій Божественній службі на зборах Третього Василіянського чину. Дорогі сестри і браття, ми з вами зближаємося до свята Воскресіння Христового. До нього ми приготовлялися протягом цілого Великого посту, але Великий піст, як ми говорили, є також і такими продовженими реколекціями. За той час нам варто було і треба дізнаватися більше про Бога, заглиблюватися у науку Святої Христової Церкви, щоби більш свідомо формувати християнський світогляд. І, власне, формування християнського світогляду, який є основою життя християнина, це найголовніше завдання людини на землі. Тому що може бути, що різноманітні будуть зриви у житті, невдачі, а навіть може статися, що людина підпаде під спокусу і згрішить, але каже апостол, як же згрішить хтось, маємо заступника перед Богом, Ісуса Христа праведного. І тому, згідно із християнським світоглядом, якщо людина його виплекала, виховала у своєму серці, то вона знає, що робити навіть у найважчих хвилинах свого життя, у найважчому віддаленні від Господа Бога, у глибині відпадення гріха вона вміє навернутися і повернутися до Господа Бога, приносячи плоди гідні покаяння. Сьогодні, тиждень перед Пасхою, ми з вами читаємо те, що справді сталося тиждень перед Пасхою, тоді, коли Ісус Христос увіходив до Єрусалиму. А сталося так, що його друг, про якого ми дуже мало знаємо, помер. Ісус Христос спеціально чекав, щоби той хворий помер. Як тільки довідався про його хворобу, ще він навчав і учнів, і з ними перебував. І тоді, коли порахував, що, напевно, ще Лазар помер, він сказав учням своїм: «Я щасливий, що ви тут зі мною і що будете свідками слави Божої». І про цю всю подію ми з вами читали. Дорогі сестри і браття, Ця подія Воскресіння Лазаря. Але скажемо так відверто, що Воскресіння Лазаря, воно не було тим воскресінням, яким воскрес сам Христос, чи на яке ми надіємося. Бо ми умовно називаємо оцю подію, яка сталася з Лазарем, воскресінням, бо він повернувся до такого самого життя, яке було перед тим. Тобто він повернувся, щоб бути тією людиною, як кожен із нас, яка повинна їсти, спати, яка втомлюється від праці і яка ще раз помре, а потім воскресне вже так, як то Ісус Христос запланував і яке спасіння нам приніс. Тільки що люди, які оточували Лазаря, вони теж були реалісти, і вони дуже реалістично дивилися на події. І коли Лазар помер, прийшов час, вони його поховали. Поховали його у гробниці, тому що це був звичай ховати у гробниці на тих теренах, бо дуже мало родючої землі, і не можна було в землю просто закопувати, бо там вони вирощували для себе їжу, значить, рослини. А в камінні, де нічого не можна було вирощувати, то вони робили гробниці і тому там ховали своїх померлих. Вони його поховали. І коли Ісус Христос сказав відкрити гробницю, вони сказали, що немає смислу і навіть небезпечно, тому що вже чути запах, вони розуміли, що коли четвертий день, то почалися незворотні зміни з тим тілом, яке вони поховали. І вони розуміли, що вони втратили на цій землі Лазаря. Марта висловлює Ісусові Христу віру у воскресіння останнього дня, про що вірили усі юдеї Старого Завіту, що прийде час і Бог усіх воскресить. І в це вони вірили. І вірили, що Ісус Христос прийшов, щоби воскресити в останній день усіх людей. Що Він є сповненням тієї обіцянки, яку Бог обіцяв протягом багатьох поколінь, починаючи від Авраама і аж до останніх. Але Ісус Христос говорить зовсім щось інше. І бачимо, Марта і Марія, вони були такі реалісти, як дуже часто і люди у нас бувають реалістами. Деколи дивляться зовсім по-різному на світ, але Одного разу я розмовляв із мамою, якої син загинув в автокатастрофі вже давно, більше як 25 років тому. І він загинув, і його поховали. І коли ми так розмовляли, вона розповідала, яким син був добрим, чуйним, як він дбав про неї. Можливо, як вона казала, більше, ніж донька. Син про неї дбав. Але якось отак у розмові вона сказала: але, отче, я не знаю, що би я робила, якби він тепер прийшов живий. Я не готова до цього. Тому що вона прийняла оцей факт, що вже відійшов її син. І це для неї була реальність. Сьогодні ми з вами, дорогі сестри і браття, маємо навчитися одну важливу річ, що релігія – це не фантазія. Бо бачимо, є тих релігій дуже багато, а багато є релігійних вірувань, не якоїсь спеціальної означеної релігії, конфесії, а різноманітних релігійних вірувань. І, звичайно, релігійні вірування, вони походять від самих людей. Люди зустрічаються з різними явищами у своєму житті. Наприклад, з голосом сумління, яке підказує, чи добре людина робить, чи ні. Наприклад, із труднощами спілкування, з різними явищами цього світу і погодою, з тим, що вона може пояснити, а дещо не може пояснити. І як це все зібрати в одну якусь систему? А так зібрати, що, кажуть, напевно, є якісь невидимі зв'язки у світі. Ось те, що ми бачимо очима, це одне, а є ще якісь невидимі зв'язки. Тому що, дорогі сестри і браття, ми бачимо людей, наприклад, маму і дитину. Але ми не бачимо любові. Любові ми не бачимо, ми бачимо лише, як любов може проявлятися. Але, наприклад, якщо у Львові по центрі міста йде мама і дитина, мама веде дитину за руку, то ми не знаємо, наскільки між ними існує любов, поки вони її не почнуть проявляти. Але вона вже існує. І тепер треба було описати ці зв'язки, які пов'язують цілий Всесвіт.
Ті невидимі зв'язки. І люди робили висновок, що там є якісь невидимі істоти, невидимі особи. Вони справді є, але ми їх не бачимо. І оці ідеї людські дуже часто ми називаємо міфами. Дорогі сестри і браття, щоб ми розуміли, це дуже важливо. Міф – це не казка, не байка. Міф – це серйозне і глибоке богословсько-філософське обдумування того, що у світі існує, але ми не можемо його вхопити своїм розумом і, наприклад, побачити своїми очима. І якщо ми заглибимося у ті міфи, які тепер записані і все, то ми побачимо, що вони намагаються дати відповідь людині на ті обставини, в яких вона живе. Звідки любов? Чому ненависть? Чому люди розуміють одне одного? Чому вони шукають одне одного? Чому відбуваються природні явища? Звідки інстинкти у тварин? Міфи намагаються все це пояснити. Але, дорогі сестри і браття, міфи це пояснюють на основі людських знань і уявлень. На основі людських знань і уявлень. І дуже часто у міфах з'являється таке, що всі невидимі істоти, вони прямо навалюються на цей світ. І в ньому живуть різні болотні істоти, домовики, всілякі лісовики, інші духи, то маса тут ходить, ми їх просто не бачимо. А вони якось чи то впливають, чи не впливають. А на них треба вплинути нам. І треба робити різні такі обряди, щоб тих істот, які лихі, задобрити, а які добрі, прихилити на свою сторону. Ну, одним словом, дуже важке тоді життя у людини. Ми сьогодні, у Лазареву суботу, говоримо про це дуже спеціально. Тому що, коли Бог почав говорити до людини, то Він не хотів, щоб людина створювала про нього міфи, а щоб вона була в першу чергу реалістом.
І тому Ісус Христос, об'явившися людям і ставши людиною, сам Він став людиною, Він всіляко уникав того, що ми називаємо міфічне мислення. І саме тому Він дуже часто забороняв людям, щоб вони розповідали про те, що Він когось оздоровив. То сталося теж з апостолами. Апостол Павло прийшов до одного міста грецького, і коли оздоровив хворого, то люди, греки, сказали, що то боги у людському тілі прийшли до них і хотіли їм принести жертву. І заледве Павло їх зупинив, щоб міфічне мислення в тих людей припинити. Заледве їх зупинив. І бачимо, Ісус Христос дуже пильно уважав, щоб про нього не почали думати неправильно. Що Він прийшов зробити всім гаразд, дати їм здоров'я, добробут, і щоб всі були такі щасливі, як вони самі собі того хочуть. То дуже часто, коли бажають, кажуть, я вам бажаю того, що ви самі собі бажаєте. Чуєте, краще не треба. У нас один брат-монах казав, не що я вам бажаю, не ви що собі самі бажаєте, а що Бог вам бажає, то нехай вам станеться. Це дуже важливо. Дорогі сестри і браття, це дуже важливо. І тому, коли в семінарії навчають священників, то під час навчання завжди керівники і професори намагаються і мають таку мету усунути міфічне мислення із тих, які будуть проповідувати Ісуса Христа, щоби не фантазували. Бо, дорогі сестри і браття, наша віра не на мудруваннях ґрунтується, а наша віра ґрунтується на реальних подіях, ми скажемо так, на фактах. І в центрі цих фактів різноманітних стоїть один найбільший – Воскресіння Ісуса Христа. Цікаво, що Воскресіння Ісуса Христа ніхто не бачив. Ніхто не знає, як Ісус Христос воскрес.
І ми після Воскресіння ще будемо протягом тривалого часу роздумувати, що ж насправді сталося і у що ми віруємо. А віруємо ми ось у що, що Ісуса, подібно як Лазаря, поклали в печеру і замкнули, прикотили великий камінь, але коли хотіли ще раз на нього поглянути, і так як для Лазаря відкотили камінь, нічого не побачили, Ісуса там не було. Ну, перша думка, що, звичайно, що його вкрали. І якщо би вкрали тіло, то найлегше було би спростувати факт Воскресіння. І скільки його шукали, не знайшли. Але побачили щось інше. Тому що до тих людей, які довірилися Ісусові, Він сам став приходити. Він з ними спілкувався. Він їм давав настанови. І один суддя, який довголітньо працював у Верховному суді Великої Британії, коли читав оці всі повідомлення про Воскресіння, сказав: з юридичної точки зору, якщо би мені дали такі свідчення, які є в Євангелії, то я би мусив судовим рішенням визнати, що Ісус справді воскрес. Але розуміємо, ми читаємо про Воскресіння Ісуса з книжки, з Євангелія. Ми можемо різні речі читати в різних книжках. І що тепер важливо, коли ми читаємо повідомлення про Воскресіння Ісуса Христа? А треба звикнути, що це не оповідання. Повідомлення це про факт Воскресіння. Що це сталося ось між нами. Ісус Христос справді воскрес. І знаком цього майбутнього Воскресіння, як ми співаємо у тропарі сьогоднішньому, щоби запевнити загальне Воскресіння, Ісус Христос прийшов, щоби воскресити померлого Лазаря. Він повернув його до життя, тому що Він є Господар життя і смерті. І ось, оскільки наша віра походить не від фантазій і мудрувань, а від факту, самого факту Воскресіння Ісуса Христа, то християни живуть зовсім іншим життям, аніж ті, які не довірилися єдиному істинному Богу. Є один дуже важливий факт. Давніше, дорогі сестри і браття, дуже слабо розвивалася наука, різні галузі науки. Дещо люди винаходили для полегшення своєї праці. Але більшість наукових знань – це була математика, астрономія, медицина прикладна. І то більше роздумували про те, як то воно може бути, може не бути. Дуже цікавий факт. Люди не вірили навіть своїм чуттям, зору, слуху, нюху, бо вони казали, що ці чуття можуть обманювати. Тобі здається одне, підійдеш ближче, а то зовсім щось інше. Тобі здавалося, що то вода, а то просто підійшов там ближче, а то просто тінь якась. Тому що чуття обманюють. У Древній Греції колись написали, що найдивніше було би, якщо ти хочеш знати, скільки зубів є в коня у пащі, відкрити йому пащу і порахувати зуби. Бо звідки ти знаєш, що у кожного коня стільки зубів? Треба прочитати книжку. Мудрі люди написали, скільки є зубів, вони то обдумали, і звідтам ти можеш дізнатися. Бо все було лише мудрування. І ось, дорогі сестри і браття, під впливом християнства протягом досить тривалого часу, але під впливом християнства з'являється зовсім інше сприйняття світу. Мудрування немає, є опирання на факти, але тому, що оперлися на факт Воскресіння Ісуса Христа, то починають опиратися на інші факти. І тому з'являються інші науки, фізика і хімія, як то називається експериментальна наука. І медицина як експериментальна наука. Не просто так собі. Хтось 3000 років тому написав, що та рослина має допомагати. Пробує, нічого ніхто не пробували, давали людині, помагає чи не помагає, бо так написано. Але медицина починає бути експериментальна і з'являються ліки, які справді допомагають людині.
І фізика експериментальна, і тому в християнстві дуже швидко розвиваються технології. І хімія експериментальна. Люди опираються на факти, і ми скажемо так, там, де слід залишило християнство у Європі і в Північній Америці, то дуже стала високо розвинута цивілізація. Технічно. А вже Японія, Південна Корея, то вони вже перейняли оцю традицію. Християнство проштовхнуло розвиток, технічний розвиток цивілізації, бо зовсім інший світогляд. І тому, дорогі сестри і браття, коли в семінарії ми навчалися, нам говорили, треба плекати науковий погляд на світ, уникати міфічного мислення. Тому що міфічне мислення – це фантазії і видумки. Вони можуть пояснювати деякі стосунки у світі, але насправді це лише фантазії людські. І тому ні лісовиків, ні домовиків, ніякої болотної нечисті, нічого такого іншого немає, і тим більше вони тут не кишить ними, між нами. Зовсім по-іншому. І тих багатьох речей, які з міфами входять у наше роздумування, їх насправді немає. Ось до чого закликав Ісус Христос, щоб ми оперлися на факт, бо оповідання – це не оповідання про Воскресіння Христа, це повідомлення про справжню подію. Але, дорогі сестри і браття, ця справжня подія стосується теж і нас. Це треба розуміти, що ми живемо у реальному світі, а не у міфічному. Тобто вже сьогодні нам треба відректися від тих різних уявлень, що тут багато різноманітних істот, що вони впливають, що невідомо як, що різні є впливи, магія або ще щось інше, астрологія. Це все міфи, якими колись намагалися щось пояснити, але відколи Ісус Христос почав промовляти до нас, Бог почав промовляти до людини, всі ці міфи не мають жодного значення. І Воскресіння Лазаря – це для нас, дорогі сестри і браття, Повернення до реальності, що тримає Всесвіт і наше життя у своїх руках Господь Бог, а не різноманітні міфічні особи, істоти. Дорогі сестри і браття, ми зближаємося до свята Воскресіння Христового. Подія Ісуса Христа, Його народження, життя, терпіння, смерть і Воскресіння – це кульмінація людської історії. Цією подією світ змінився. І ми з вами стали тими, хто стоїть на сторожі зміни цього світу. Хто стоїть для того, щоб цей світ повертати до реальності і свідчити про Воскресіння Христове, але теж і про Воскресіння наше. Бо, як каже апостол Павло, якщо ми не воскреснемо, то який смисл нам вірити? Добре, я перефразував. Христос справді воскрес. Бо якщо мертві не воскресають, то значить вони всі загинули. Немає смислу нашої віри. Але таки має, бо Христос воскрес первісток з померлих, а так Бог разом з Ним і всіх нас воскресить. Це стосується теж і наших тих покійних, які, наприклад, загинули тепер під час війни. Це ж реальність така. Це не так, що, наприклад, ми тут проповідуємо про Воскресіння, віримо, співаємо пісні, а потім йдемо плакати і кажуть люди, що він помер, пішов в сиру землю. І вже його нема. А в чому наша віра полягає? Ми розуміємо, що прикро і плачемо подібно, як плакали Марта і Марія за своїм братом. Але, як сказала Марта, віру, що він воскресне останнього дня, але ми віримо ще більше, бо Ісус Христос сказав: «Я воскресіння і життя. І той, хто в мене вірує, він житиме повіки, він не помре». То значить, вони померли в земному значенні, наші ті, які загинули. Вони померли в земному значенні, бо перестали, зупинилися то, що називається життєві функції, серце більше не працює. Але вони не померли, не пішли в сиру землю, тому що пішли до Господа Бога, вони далі є, вони живуть з Ісусом Христом.
З нашими рідними, з тими, які попередні покоління були. І ми до них приєднаємося, бо ми також воскреснемо. Ось яку віру нам треба свідчити перед людьми, особливо як третій чин, як учасники, як члени третього чину Василіанського. Нам таку віру треба свідчити. Перше – відкинути всілякі міфи, бути реалістами і пам'ятати, що ми віримо у найбільшу подію цього світу – Воскресіння Ісуса Христа і надію, уповання і впевненість в тому, що кожна людина, яка йому довірилася, воскресне на життя вічне. Сердечно вітаю вас із прийдешніми святами Великодніми і бажаю, щоб ми глибоко в серці пережили подію Ісуса Христа, щоб ми прилучилися своїм серцем до неї, пережили її, щоб вона ніби світло засвітилося в нашому серці, і ми могли освітлювати тих, яких зустрічаємо у своєму житті. Нехай Господь благословить вас, всі ваші родини, весь наш чин, щоб ми могли плідно працювати одні для одних, для нашої церкви і нашого українського народу. З Воскресінням Христовим вас вітаю, святкуймо, і нехай це свято розливається по Україні із тим знанням, як Христос воскрес, ми всі чекаємо Воскресіння. Слава Ісусу Христу!